чотири дванадцять. Захист споруд і будівель від блискавки. Блискавка, яка є електричним розрядом в атмосфері, маючи високу температуру і запас теплової енергії, при прямому ударі може проплавляти металеві поверхні, перегрівати та руйнувати стіни будівель і надвірного устаткування, безпосередньо запалювати горюче середовище. Наслідком ураження будівлі чи устаткування блискавкою можуть бути пожежі, вибухи, механічне руйнування. Захист будівель і споруд від прямих ударів блискавки здійснюється за допомогою громопроводів. Громопровід складається з трьох частин: блискавкоприймача, що безпосередньо приймає на себе удар блискавки, заземлювача, через який струм потрапляє в землю, і струмопровіда, що з'єднує блискавкоприймач із заземлювачем. Захисна дія громовідвода заснована на властивостях блискавки вражати найвищі та добре заземлені металеві споруди. Влаштовуються громопроводи над спорудами, вони приймають розряди блискавки на себе. Громопровід утворює зону захисту, простір, всередині якого не виникають блискавки. Згідно з протипожежними нормами і правилами будинки, споруди обладнуються системами блискавкозахисту. Відсутність їх сприяє виникненню пожеж. Блискавкозахист – це комплекс захисних заходів від розрядів атмосферної статичної електрики, який забезпечує захист людей, зберігає споруди, будинки, матеріали від згорання і вибухів. чотири тринадцять. Правила поведінки під час грози. Гроза може стати застати людину на виробництві, вдома, в лісі, в полі, тому необхідно знати правила поведінки під час грози. На виробництві усі, всі будинки, споруди, лінії електропередач, радіозв'язку оснащені пристроями блискавкозахисту, тому працівникам не потрібно застосовувати будь-які спеціальні засоби блискавкозахисту, а необхідно вжити застережних заходів, вимкнути непотрібне освітлення, радіомовлення тощо. Території вулиць, тротуарів, скверів, як правило, захищені громопроводами. Вони розташовуються на трубах котелень, стовпах електропередач, вишках тощо. Якщо ви під час грози перебуваєте на вулиці, не шукайте укриття поблизу металевих опор, стовпів електропередач, на яких є громопроводи, під високими деревами тощо. У селищах, містах на високих спорудах встановлюються громопроводи, тому якщо ви під час грози знаходитесь вдома, слід ужити тільки застережних заходів, вимкнути освітлення, радіоприлади, Позачиняти квартирки і двері, щоб не було протягу. Якщо під час грози ви перебуваєте в лісі, то пам'ятайте, що не можна шукати укриття під високими деревами та па та на пагорбах, поблизу ліній радіо- та електропередач. Під час грози в полі треба шукати сховище у низині, зинній місцевості. Не можна наближатися до поодиноких дерев, стовпів, техніки, що стоїть окремо.